Ну і приступимо до розгляду останнього завдання з демо-варіанту Н М Т дві тисячі двадцять четвертого року. Це завдання містить параметри. Нам треба знайти найменше значення параметра А, за якого ось таке рівняння має корені. Для того, щоб розглянути це завдання, я перейду на іншу дошку, тому що тут місця в мене буде мало, не вистачить. І ось я його переписала, давайте розглянемо. Звернемо увагу на те, що у нас рівняння тригонометричне. І тригонометричне рівняння має розв'язок, в особливому випадку синус. Х має розв'язок тоді, коли число, якому дорівнює синус, попадає в область визначення, а область, в область, в множину значень. А множина значень для синуса – це числа від мінус одиниці до одиниці. Тому синус у нас, дивіться, якогось аргументу дорівнює ось такому числу. Це число якесь. Якщо замість а я підставлю будь-яке число, я отримаю результат. І от оцей результат, він повинен бути не більший за одиницю і не менший за мінус одиницю. Тоді таке рівняння має розв'язки. Якщо це число більше за одиницю або менше за мінус одиницю, то синус тоді не визначений, синус не має розв'язків. Тому розглядаємо е, ось оцей вираз. Ну і я його розділю на дві частини. Не буду розв'язувати все е, ось такою подвійною нерівністю, а розділю на дві частини. два а квадрат плюс п'ять а мінус шість буде в нас більше або дорівнює мінус одиниці. І інший випадок, коли цей же вираз два а квадрат плюс п'ять а мінус шість менший або дорівнює мінус одиниці. Тобто я беру е, ліворуч від е, цього беру число, яке більше за одиницю, і розглядаю, щоб це число було менше одиниці. Ну і мені треба розглянути переріз цих розв'язків. Перенесу в кожному із рівнянь через знак нерівності одиницю і прирівняю до нуля для того, щоб знайти нулі цієї функції. Це у нас буде квадратична функція, графіком якої є парабола, бо в нас а у квадраті. Я зараз на а дивлюся як на аргумент, на, як начебто то х у нас. п'ять а мінус шість плюс один, і я зразу прирівнюю до нуля, дорівнює одиниці. два а квадрат плюс п'ять а І ось тут у нас буде мінус п'ять дорівнює нулю. Очевидно, що через дискримінант треба знаходити це розв'язки цього рівняння. Це у нас буде п'ять у квадраті, відняти чотири помножено на два і помножити на мінус п'ять. Я одразу сюди пишу плюс, а сюди п'ять. п'ять у квадраті двадцять п'ять, додати два на чотири – вісім і на п'ять – сорок, маємо шістдесят п'ять. Корінь шістдесяти п'яти не добувається, шістдесят п'ять на множники, які добудуться з-під знака кореня, не розкладаються, тому знаходимо розв'язки ірраціональні. Не забуваємо, що я шукаю для А. Отже, А перше, це у нас буде число b з протилежним знаком мінус п'ять, плюс корінь з дискримінанта з шістдесяти п'яти і ділимо на два а. два помножене на два на чотири. І нам зараз треба буде визначити наближене значення цих коренів. Другий, це буде мінус п'ять відняти корінь шістдесяти п'яти і ділимо на чотири. Поки що я так і залишу, але зараз ми будемо ще рахувати наближені значення цих коренів. Давайте розберемося з другою нерівністю. Для другої нерівності в нас буде все аналогічно. два а квадрат плюс п'ять а мінус шість відняти один дорівнює нулю. Прирівнюю до нуля, шукаю корені. Це буде два а квадрат плюс п'ять а мінус сім дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Це буде b у квадраті число, другий коефіцієнт в квадраті п'ять у квадраті, мінус чотири помножене на два і помножене на мінус сім. Знову ж таки, тут буде тоді плюс, сюди сім. Маємо двадцять п'ять додати чотири на два – вісім, вісім на сім – п'ятдесят шість. двадцять п'ять плюс п'ятдесят шість буде вісімдесят один. Ну, тут, слава Богу, корінь знаходиться. Корінь з вісімдесяти одного – це у нас дев'ять. Тому для цього рівняння перший корінь – це у нас буде число b з протилежним знаком, другий коефіцієнт, мінус п'ять, додати корінь з вісімдесяти одного – дев'ять. Ділимо на два а, два помножене на а на чотири, на число, на перший коефіцієнт. Тут у нас буде дев'ять мінус п'ять буде чотири, чотири поділено на чотири це буде один.
Другий розв'язок цього рівняння – це у нас буде мінус п'ять мінус дев'ять поділено на чотири. Тут маємо мінус чотирнадцять поділено на чотири. Мінус чотирнадцять і чотири можна скоротити, це буде мінус сім других. Ну, а сім поділити на два – це буде мінус три з половиною. Ось так буде зручніше. Тепер що ми маємо? Ми маємо два розв'язки для першого, два розв'язки для другого, для другої нерівності. Нерівності у нас такі. Ось оця нерівність у нас буде більша за нуль. Так, тоді це означає, що я так напишу: парабола більша або дорівнює нулю, коли ми перенесли, да, знак ось оцей. А для цієї нерівності нам треба знайти значення, де парабола менша або дорівнює нулю. Що значить більше, що значить менше? Це значить, у нас будуть додатні значення функції. Якщо парабола в нас спрямована гілками вгору, а вона гілками вгору спрямована, бо в нас перший коефіцієнт додатний, то додатні значення набуває парабола при ось отаких значеннях аргументу. Ось наші додатні значення, да, в цих точках, це нулі ми знайшли, в цих точках перетинає, ось а один, а два. І ось вона додатна. Тобто для першої ми будемо шукати ось ці крайні проміжки. А для другої парабола та ж, така ж сама, ну не така ж, а теж дивиться, так само дивиться вгору гілочками своїми. Ось ми знайшли дві точки перетину, нулі, ось ці нулі. І ми маємо знайти проміжок, на якому вона від'ємна. Від'ємна вона ось тут внизу, значить ось оцей проміжок буде. Тепер нам треба оці числа нанести на координатну площину всі разом. І я оце приберу, оце приберу. Для першої ми будемо шукати ось ці, а для другої ось ці. Я також приберу це. Нам треба розташувати всі числа на координатній прямій у порядку зліва направо зростання. Ну, одиницю і мінус три ми розуміємо, що одиниця у нас додатне число, я ось тут його розташую, мінус три з половиною від'ємне число. Де знаходяться ось ці числа по відношенню до один до одного, по відношенню до ось цих двох одиниць і три з половиною. Ну, давайте з вами поміркуємо. Корінь шістдесят п'ять.
Корінь шістдесяти п'яти не добувається, але він близький до корня шістдесяти чотирьох. Корінь шістдесяти чотирьох – це вісім. Значить, корінь шістдесяти п'яти – це трішечки більше, ніж вісім. вісім там і один, вісім там і нуль, скількись, так, чуть-чуть більше за вісім. Значить, оце число мінус п'ять плюс корінь з шістдесяти п'яти, тобто десь плюс вісім з копійочками, поділити на чотири. Це буде десь наближено. Якщо ми від восьми віднімаємо п'ять, це буде у нас три. Тобто оцей вираз, отут у нас буде в чисельнику три цілих одна десята десь наближено, четвертих. Тобто ми бачимо, що цей дріб додатний, але він правильний, бо чисельник менший, ніж знаменник, значить цей дріб менший одиниці. Це число додатне менше одиниці. Де воно знаходиться? Лівіше від одиниці, бо воно менше за нього, але додатне, значить не е, лівіше нуля. Ну, десь ось тут хай буде, да, це число мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти поділено на чотири. Тепер розглядаємо другий корінь. Аналогічно, корінь шістдесяти п'яти – це трішечки більше за вісім. Значить, у нас буде так, мінус п'ять відняти вісім з копієчкою поділено на чотири. Це наближено десь мінус тринадцять з копійочками поділено на чотири. Ну, дивіться, у нас тут, отут оце число, ось, мінус чотирнадцять четвертих. А це число мінус тринадцять хай четвертих. Якщо ми порівнюємо чотирнадцять четвертих і тринадцять четвертих, то тринадцять четвертих менше, так? Але якщо це від'ємні числа, то вони модулі їхні, так, порівнюємо їх. Але ж самі числа тоді вже порівнюються навпаки. Мінус тринадцять четвертих ближче до нуля, значить воно буде лів... правіше, а це число лівіше. Значить, ось оцей корінь, ось оцей другий першого рівняння, буде знаходитися правіше від мінус три з половиною. Недалеко від нього, я ось тут десь позначу, але правіше від нього. І це у нас буде мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти поділено на чотири. Ось ми розташували ці числа. Тепер розглядаємо, як же ж розташовані наші параболи. Параболи розташовані ось таким чином. Першу параболу сіреньким я позначу. Це та парабола, яка у нас що? Більша нуля. Перша, да, у нас для першої парабола більша або дорівнює нулю. І вона проходить ось через оці точки. Ось оцю і цю. Дивиться гілками вгору. Ось отаким чином. Значить, мені треба взяти ось оці крайні проміжки для першої.
Ось вони. Для другої мені треба взяти та, той випадок, коли вона менша. Давайте якимось таким кольором, да, позначимо. Друга парабола у нас буде ось знак для неї менше або дорівнює нулю, проходить через ось ці числа. Також дивиться гілками вгору. Ну, ось так, да, вона отак якось іде. І ми беремо для неї, там, де менше, ось оцю частину, та, що внизу. Тобто ось оцей проміжок між одиницею та мінус три з половиною. І як бачимо, що розв'язки наші накладаються, тобто співпадають для обох цих графіків ось оці, від мінус три з половиною до оцього числа некрасивого і від іншого некрасивого числа до одиниці. Ось отакі в нас будуть розв'язки для числа А. Отже, трішечки я собі також приберу, витру це все. Отже, число А у нас може бути, набувати таких значень. Від мінус три з половиною до ось оцього числа мінус п'ять відняти корінь шістдесят п'ять до, на чотири. Так, ось оцей ось ми розглядаємо проміжок. І ось оцей проміжок від п'ять, мінус п'ять плюс корінь шістдесят п'ять поділено на чотири до одиниці. Включно всі включаємо, бо в нас знаки кругом не строгі, всі включаємо. Ну і нам треба тепер, давайте пригадаємо, нам треба знайти найменше значення, це перше. Друге, ось оці числа, які некрасиві, вони у нас, бачите, такі містять корені. Ми ж пам'ятаємо, що такі числа у відповіді ми вписувати не можемо, тому вони не можуть бути відповіддю. Найменше значення – це найменше число, яке попало в наш проміжок, сам найлівіше, да, те, яке знаходиться лівіше всього. Це ось воно, це число. Отже, найменше число для е, даного параметра – це мінус три з половиною, і при цьому значенні м, наше рівняння має розв'язок. Тому ось сюди, в оце поле, ми вписуємо мінус три з половиною. Все, більш нічого тут писати не, тре, не, не можна, і тоді це буде зарахована відповідь. Всі попередні відео, відео дивіться, в них е, розглянуто е, попередні завдання ен ем те. На цьому наш розгляд завдання ен ем те закінчено.